Добрий день, шановне товариство Ютуба. Сьогодні вирішив зняти маленьке відео, як я вийшов з ситуації, коли в мене гідроакумулятор на 50 літрів, який в мене знаходиться в ямі, там на глибині більше 2 метрів, і там, ну, таке середовище дуже вологе, вийшов з ладу по причині того, що проржавів сам бачок. Проржавів десь він у цім місті, де приварена платформа. Як я з цього вийшов, з якоїсь цієї ситуації? Ну, якщо замінити флянчика і грушу, і золотника, це не є проблема, то от із корозією трошки складніше було. Я зрізав оцю платформу, зачистив це місце, обробив, закрасив, тому що мені платформа не потрібна, так як в мене автоматика стоїть в другому місці. А з середини витягнув грушу, оце місце хорошо зачистив, добре, зашкурив його, обробив розчинником і взяв газовий пальничок і хорошо це місце прогрів. І далі дивіться, ось така в мене є, залишилася, колись я шумоізоляцію автомобілів робив. Така залишилася шумовочка. Тут фольга така, наче, а тут бітум, дуже хорошо прилипає він. І коли я нагрів ось це місце, вирізав латочку і звідти його придавив, він прям дуже добре приклеївся, оцей бітум сюди. Далі зібрав це все діло, накачав повітря, повітря ще дужче придавило його. І вже той в мене бачок вже років 3 у ямі стоїть і поки що працює. Так що, як варіант, можливо, у кого така ситуація, щоб не викидати бачок і не купляти новий, можна таким макаром вийти з положення. Так що на цьому до побачення. Підписуйтеся, ставте подобайки, коментуйте.